Сто днів виповнилося з дня заснування громадського об'єднання «Самопоміч» у Херсоні. Активісти «Самопомочі» зібралися, аби поговорити про зроблено і вибудувати нові плани на майбутнє. В цей день говорили про речі, які необхідно зробити для того, аби у рідному місті жити було зручно і затишно. Херсонська громада підтримує дії «Самопомічі», адже вони відповідають нагальним потребам сьогодення. Про це свідчить і те, що кількість бажаючих долучитися до об'єднання «Самопомочі» зростає щодня. Саме активна підтримка дій «Самопомочі» з боку громади і з боку інших громадських організацій говорить про те, що «Самопоміч» рухається у правильному напрямку.
Історія нашої групи дещо скромніша, ніж історія об'єднання «Самопоміч», зрозуміло. Ем, я та мої однодумці зібралися ще у літку минулого року і так собі вирішили, що у місті потрібно щось змінювати на краще, звичайно, потрібно якось його відродити, пройти процес становлення та, мабуть, розвитку заново. У вересні місяці минулого року нам поталанило відвідати місто Львів. Ми з'їздили до громадської організації об'єднання «Самопоміч» у Львові, і ми зрозуміли, що так ось це саме те, що ми і шукали. В принципі, не треба вигадувати новий якийсь велосипед, все вже придумано, і люди мають досвід роботи десятирічний, готові з ним поділитися. Тому залишилась справа за малим – це перейняти цей досвід, зорганізувати навколо себе людей і рухатися вперед до тих цілей, які ми собі поставили.
Кількість людей, у яких є не лише активна громадянська позиція, але й велике бажання об'єднати зусилля заради того, аби швидше здолати уламки старого життя і злочинні дії чиновників, зростає. Не чекати чогось від когось, а самим робити власне майбутнє – справа непроста, але цікава і вкрай необхідна.
Ні, нам не треба, будь ласка.